Що якби я сказав вам, що швидкість світла була виміряна за допомогою звичайного зубчастого колеса? У 1849 році французький фізик Арман Іполіт Луї Фізо здійснив революційний прорив у науці. Фізо створив геніальний експеримент. Він направив промінь світла через зубці обертового колеса на віддалене дзеркало. Коли світло поверталося, колесо встигало повернутися так, що промінь або проходив між зубцями, або блокувався ними. Обчислюючи швидкість обертання колеса та відстань до дзеркала, Фізо отримав результат 313 тисяч кілометрів за секунду. Це було лише на 5% більше від сучасного значення. Цей експеримент назавжди змінив фізику. Фізо довів, що світло має кінцеву швидкість, заклавши основу для майбутніх відкриттів Ейнштейна. Просте зубчасте колесо розкрило одну з найфундаментальніших констант Всесвіту.